Больного дитяти, браття українці, ідуть його вітати. Ісусе, моя поклін прийми, прийми під свою опіку, дітей усіх візьми.
Ах, тут пражить мороз лютий.
Тут, брате, моя душі позбутись.
Я такої собі ще не пам'ятаю. Ледве добрався із темного гаю. Очі в ясні, метелиця курить, вітер так свище, аж сніг ся стовбурить.
Тихо.
Добре, що ми прийшли до цієї хати. Якось будемо тут перебувати.
А мене, брате, насправді вчепився, як я й тебе в край лісу згубився. Ти пішов вперед, а там і закрутило, як засвистало, весь світ мені заступило. Став я кричати, підбігати швидше, але тебе, брате, вже не було видно. Іду я на осліп, аж на кінець гаю, там, де три дороги разом ще збігають.
Ага, кострого хреста.
А там і закрутить, як засвище, стовпню до самої хмари. Бачу, що ні на путі, підходиться ближче і ближче, а як зблизились на сім-вісім кроків, то заждерло мені боком. Голь, плін, дирекціон, кричить по-німецьки. Вилами тичить, ліси кудрянецькі.
А мені говорив ще небіжчик батько, що воно хапає людей без пощаду, часом на вовка перекидається, у подорожніх лісах засідає, а як зловить, душить і всю кров випиває, бере тіло на гострі вила і тягне до сирої могили.
Чуєш, брате, на дворі свище, все більш і голосніше.
Справді, що свище, аж мені грає, гілля ламає, на стріху кидає, тремтить моє серце, відчувши тривогу.
Пші.
Клякаємо, брате, молімося Богу.
Я зрікаю самого пекла! Коли моя Україна тепла! Країна тепла, висока, гаряча, як вогонь буде всі ріші душі скочить! Що то за робота ріхи душі в котлах мішати?
Заслони, заслони.
Хлопці п'яні дівчат молодих! Христу душу чую! А ну, хлопці, власне свій крів! Де моя сюди?
П- Петро Борщ.
А де мов?
Це Іван Пиріг.
Справді Петро Борщ Іван Пиріг були суджені за п'янство вбивство жидів!
Пане чорте, тут мусить бути якась мимілка, бо Петро Климів Іван Герасим.
А що так ти можеш не підписати?
А я таке не підпишусь.
Що що? Ти совість не сопротивлятись? Я б нічого не тобі ту кобасу.
Петрику, голубчику, підпиши.
А якщо так, то треба підписати.
А тепер ви, голубчики, обидва мої. Знаєте наші інші інструменти? Вила, колодка, перо, ланцюг.
Ні, не знаю.
Ні, не знаємо.
Як не знаєте, я вам розкажу. Цим вилами я буду котлах мішати, що ваше прижару не припекло. А це ланцюгом я зв'яжу, буду твого батько крутити.
У кого сонце б'є, ніхуя не видно.
Без високий, я тут приходжу, діточки мої любі й кохані. Я той, що всюди про вас сторожу, і маю опіку над вами. Я те, що бачу, я те, що чую, що робить кожна дитина. Що вона плаче, я з нею плачу, сумна тоді в мене година. Що до того вона послушна, слухається мами, тата, то я з нею не розлучаюся, кохаю як брата, бо я між вами обитель. Слухайте, дітки, я ваш ангел-хранитель.
Трохи розбирай!
Що так жалібно ридає? Ти, негіднику почвара, що тягнеш людей на пекельну кару.
Кура, аж капрони трясуть. Аж капрони трясуть.
А нині накажу, тим вічне мовчання. А нині всі радіть, бо ж рай сходить ясно, як сонце. Слухайте, діти, святий Миколай надходить.
Ваня, Ваня.
Всюди спішися, угоднику Божий. Тут наш товариш стоїть на сторожі. Як я його бачу, всі діти чекають, нетерпеливо його ожидають.
Мир всему дому, мир всему дому, мир всему дому.
Берло рівно тримай.
Вітайте, браті мої рідненькі, вітайте, діти мої дрібненькі. Я знову до вас приходжу, щоб ся поспитати, як ся діти мають, чи ростуть гарно, як ся ховають. Бо вам, діти, може не звісно, я й мені між вами втішно, бо я вас полюбив дуже, і в небі за вами тужу, і з неба на вас дивився, за вашу долю Богу молився. Богу молився ревно й щиро, що Господь Бог вам дав долю щасливу, що ви були чесні, правдиві, непорочні, але якийсь антику подав жалобу, і ви змінили свою подобу, не ті діти, як колись були, мов Божі цвіти, що рано стати, митись, піти до церкви Богу помолитись. А то ви не миті, просто волосі, біжите місто жидами битись. А там суд такий, що камінцями кидають, і старших людей гидкими словами лають. Ех, любі діти, не міг би я злюбити, вам подарунків носити, але я в цьому віри не маю, краще свого посланця спитаю. Хлопче мій добре, ангеле небесний, прочитай список всіх діточок чесно.
Раз, і раз! А той сам, і сада, а який вліз за ним?
Сонце б'є, піздець, ніхуя не видно.
А та ще буде класти. А син довідки, коли повісти меженку. Бо як вдома не пантрує, вони ходять збиткують. Що то за наука? Не треба доброго бука-бука.
Ти, святий отче, не вір тому, бо як можна вірити духові злому? Я цих діточок здавна знаю. Я коло них ходжу, їх доглядаю. Ти, святий отче, накажи йому вийти, бо я готовий мечем розплатити. Я не можу це стерпіти, як він бездарно чернить мої діти.
Ось заспокойся, мій хлопче небесний, зараз я з ним порядок зроблю. Гей, хлопці, заберіть сатану на бік.
Але лиш вважайте, що він не утік.
Та вони його виводять, що ти, блядь?
Ну-ка, але лиш вважайте, що він не утік. По землях далеких, із краю в край, ішов я до вас на гостину. Україна наша, то сам Божий рай, чарівна красива родина. То із давні віки ви у рідній землі жили, як у примах у брата. Потрати понесли ви на милі, від брата, що гірші за ката. Та вже розрівняється, сонце стає, знов віра воскресла у Бога. Бо нам належить, бо в кожного є свята своя хресна дорога. За вас, діти, я віддав душу, але далі йти мушу, на мене чекає далека дорога. Я мушу йти до Господа Бога, що Господу Богу все розказати, що тут українських діточок чувати, щоб не сказав на нашу гостину, святий Миколай забув свою дитину. Мир дому всему.
Ми від
Вас відходимо, за коляду дякуємо, будьте здраві і веселі, як ангели всі на небі, віват, віват.
Чекайте, дуріті, бо вона знімає. Привіт, розказуйте слова.
Ісусе во ясла, поклін цей прийми, прийми під свою опіку, дітей усіх візьми.
Принесли новини з далекої сторони, де сина породили, на сіна положили. Три царі приходили, йому дари приносили, злото, миро і кадил. І світ слиться, і ми веселімося, Христу Богу помолімося, Христос ся рождає.